Якщо раптом щось стає, я вдягаюсь, іду виконувати свої завдання, які я вмію.
Це інтерв'ю ми записували торік за день до повномасштабного вторгнення, коли увесь світ бив на сполох і казав «Росія піде у наступ». Резервіст Євген Ісаєв був певен у цьому ще з дві тисячі чотирнадцятого.
Який сенс всі ці роки ну, Путіну утримувати, фінансувати там свої проросійські сили, да, відправляти туди своїх регулярних, там, ну, з числа регулярних армії інструкторів, свої контингенти, там, зброю і так далі. Ну, звичайно, що ні. Ну, всі, всі знали, що це піде далі, що він просто так, ну, не поминиться.
Минув рік. З Євгеном або Апостолом, це його псевдо ще з АТО і ООС, зустрічаємося на полігоні. З початку повномасштабного вторгнення Євген розповідає, обороняв і виганяв росіян з Київщини, евакуйовував цивільних через зруйнований Ірпінський міст. Це про нього у пресі писали заголовки «Солдат, що виніс під обстрілів дівчинку». Як то було, він розповів у соцмережах. Цитую. «Почув слова, від яких просто ком у горлі і серце так різко стиснуло в грудях. Маленька дівчинка крізь сльози на фоні пострілів, вибухів притулялася до мене своїми маленькими ручками, повторювала як мантру «Я люблю тебе, український солдате, дуже-дуже сильно люблю». Кінець цитати.
В такі моменти ти чудово усвідомлюєш, що навіть якщо в тебе немає сил вже, ти усвідомлюєш, задля чого і задля кого ти взагалі це робиш. Інтенсивність наступу на київських ділянках в перші дні, бо вона була доволі таки висока, вона була е, масована, тому що русня, вона як за шаблонами совєтськими намагалася заходити великими колонами в Київ, в Бровари і так далі, і де ці колони нищили наші люди, наші військовослужбовці. Хтось вже знов устав від війни, тому особисто для мене нічого не помінялося. Нам нарешті дали свободу дій. От, в нас є озброєння, яке нам надають партнери, дякую їм за це. І в нас просто є одна команда, яка поступила двадцять четвертого лютого, яка досі не знімається. Це знищувати живу силу та техніку ворога.
Євгену Ісаєву двадцять дев'ять. Він з Запоріжжя, але живе у Вінниці. Народився у сім'ї військових. На війні від самого її початку, дві тисячі чотирнадцятого. У складі сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади звільняв Слов'янськ, Краматорськ, Лиман. Боронив Кримське та Трьохізбенку. У Зеленопіллі отримав поранення, внаслідок якого йому ампутували стопу. Після протезування та реабілітації повернувся у Зе Ес У. Через деякий час звільнився. двадцять четвертого лютого він, як і решта цивільних, прокинувся від вибухів. Зрозумів, те, що пророкував, сталося. Зібрав товаришів і наступного дня був уже на передовій.
Через єдність українців іменно вдалося взяти Київ. Я особисто бачив своїми очами, коли просто цивільні люди стоять і годинами риють окопи в Києві. Ми всі разом стали, Як один щит, а З С У меч.
За триста шістдесят п'ять днів Великої війни Женя зрозумів, недооцінювати ворога не варто, їх багато, але і нас, каже, не здолати.
Мене дуже, скажу так, некрасиво вкурвлює, коли різні тікток-експерти, політикани і так далі розказують, що ми воюємо з наркоманами, ми воюємо з регулярною армією, ми воюємо з професіоналами свого діла.
А ще переконався, пропаганда в Росії працює на п'ять з плюсом.
Полонених не брав, але з полоненими спілкувалися. Вони всі є зомбовані з пропагандою, вони дійсно вірять, що тут нацисти. Там не тільки у військових їх проблема, проблема взагалі в їх нації. Підняли наш прапор, наш стяг. Е, якщо придивитися, отам знаходиться Луганськ, а вже позаду мене знаходиться Сепар'йо. Тому борітеся і поборете. Нехай Господь допомагає.
На цьому відео у січні дві тисячі двадцять першого Євген Ісаєв підняв прапор над Луганщиною. Каже, сьогодні вірить, що так само українські оборонці зроблять це над усією територією його вільної батьківщини, включно з Донбасом і Кримом.
Поїду в Крим, я ніколи там не був.
Після слів маленької дівчинки з Ірпеня Євген каже, вкотре переконався, ми виграємо цю війну.
Перемога буде.
На своїй землі. Вистоїмо!
Ірина Хоходра, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.